Звільнити полонених за будь-яку ціну. Зазвичай такі операції в зоні АТО проводять секретно, але нашій знімальній групі таки вдалося стати свідками обміну полоненими і відзняти унікальні кадри. І не аби-де, а в окупованому Луганську. Подорож із ризиком для життя. Спеціальний репортаж Сергія Стеценка.
Для мене це була найнебезпечніша подорож в житті.
Мы приехали к областной луганской администрации.
Это уже не как по машине, это где-то рядышком падает град.
Ми в захопленому бойовиками Луганську чекаємо, поки розпочнеться обмін полоненими.
Нас попросили пока не выходить из машины.
Ця операція суворо засекречена.
Сегодня я надеюсь, что мы его заберем.
Нам сказали, що це може стати поїздкою в один кінець, адже тут, на неконтрольованій Україною території, може статися що завгодно.
Мы сейчас находимся в зоне тоже. Любое попадание снаряда у нас тоже может не быть вместе с вами.
Тут я віч-на-віч побачусь з керівниками луганських бойовиків і навіть поспілкуюсь з ними, першим і, ймовірно, єдиним серед українських журналістів.
Это гаубица был, гаубица.
А мирні мешканці Луганська покажуть, що сталося з їх містом за місяці війни.
Если бы у меня было тысяч 5 хотя бы денег, я бы пошла, где-то бы жилье сняла, за что-то б жила. Если у меня нет денег, я куда пойду?
Але найголовніше, ми перші побачимо справжню операцію з обміну військовополонених між бойовиками та переговірником Володимиром Рубаном за лінією фронту неоголошеної війни.
Это не классический обмен.
І, зрештою, спробуємо повернутися додому живими.
Назад едем сзади. Все, заходи.
Вы готовы? Да. Доклад по проведенной миссии по освобождению шестерых заложников.
Він в класичному костюмі, хоч і на дворі спека, в його голосі металевий присмак. Він спокійно розповідає про загиблих та тих, кого ще можна врятувати.
До сих пор остается 203 человека со стороны Донецкой республики, они их боятся забрать.
Він, генерал-полковник у відставці Володимир Рубан. Ми довго домовлялись про зйомку, ще більше, аби він взяв нас на ту сторону. І нарешті я сиджу з командою офіцерів, яка за кілька годин здійснить секретну операцію.
Поступило предложение, однако донецкая сторона отказывается пока выдвинуться туда из-за недоверия к противоположной стороне. В этом случае мы опять же выступаем гарантом. Предполагаю, что это будет часть нашей работы.
На цих словах нас попросили залишити стіл переговорів, тому що зараз там обговорюються дуже секретні деталі майбутньої спецоперації, і десь за кілька годин ми їдемо у бойовий вихід, ціль якого – це звільнення наших військовополонених.
Та вирушити за кілька годин не вдалося. Бойовики перенесли час зеленого коридору.
Вирушаємо на світанку з Дніпропетровська до Луганська більше 10 годин.
Основная задача сейчас попасть в город Луганск. Он отрезан от связи.
Дорогою Володимир Рубан згадує перший вихід за військовополоненими.
Это случайность. 2 мая в плен попал один из членов нашей организации. В тот момент страна, я имею в виду государство, не было готово к подобным ситуациям. Оно, к сожалению, не готово и спустя 3 месяца. После 3 суток переговоров было принято решение пойти на переговоры без участия государства.
Операція була успішною. Першим звільненим військовополоненим став Микола Якубович, радник секретаря РНБО. Потім ще більше сотні людей. Сьогодні ми їдемо за полоненим підполковником ВДВ.
Основная задача — забрать военнопленного нашего подполковника, так называемого летчика, которому удалось выжить при сбитом Ан-26. Его нам обещали освободить еще 2 недели назад. Сегодня я надеюсь, что мы его заберем. Или мы останемся в Луганске ровно столько, сколько надо будет, чтобы его привезли.
Але на кого поміняти? Щастя, у міста з такою радісною назвою невесела репутація міста запеклих боїв. Саме тут облаштувався батальйон «Айдар». В підвалах батальйону кілька десятків полонених. Для Рубана це означає десятки врятованих українських солдатів.
Батальоны не спешат передавать пленных куда-либо выше в Киев. Это, возможно, несколько незаконно, но это правильно. Имея такой обменный фонд, они могут рассчитывать, что они вернут тех пленных, которые находятся сейчас у противоположной стороны. Многие готовы рискнуть своим отношением с законом для того, чтобы освободить друга, подчиненного, боевого товарища. Это люди-герои. Они идут впереди нашего закона, впереди наших депутатов, намного впереди. Это наши лучшие люди, это цвет нации.
Знаходимося зараз на базі батальйону «Айдар». Саме у цей момент проходить завантаження полонених до машини Володимира Рубана, і буквально за кілька хвилин ми вирушаємо на обмін полонених.
Їх двоє обидва переконують, не воювали. У одного з них четверо дітей. Рубан дає їм закурити, в багажник кладе пляшку води, адже вважає, навіть з ворогами потрібно лишатись людиною.
Доедем лучшим классом. Вода, там поговорите, покормят, помоют. Я дам денег на дорогу.
Але й тому, що на тій стороні наші життя будуть залежати від того, що бойовикам розкажуть ці двоє.
Спасибо. Да за что спасибо? Все мы люди, блядь. Надо людьми и оставаться до конца. Хоть вы и сепары, блядь. Ярко выраженно. Только трогать вас, блин, подлюку, блядь. А вас и трогать не хочется. Есть просто люди, овцы заблудшие, а есть волки голодные.
Мене та оператора запрошують до автомобілю востаннє, попереджуючи, за лінією фронту може статись все, що завгодно.
С Богом. Кто умеет молиться, пусть помолится.
Рубан сідає за кермо, його син Данило поряд. Генерал попереджає полонених про правила поведінки.
Когда я скажу, одеть мешки на голову и просто пригнуть голову. Несколько раз, я не думаю, что долго это не будет.
За вікном вже видно наслідки боїв.
Какие опасности, что может случиться?
Снайпера растяжки. Взорванные мосты.
Попереду перший блокпост нашої армії.
Одевайте, пацаны, мешочки.
Тут затримуємося недовго, Рубана тут впізнають, він тисне воїнам руки, і ми їдемо далі.
Снимайте, хлопцы.
Как вы себя чувствуете? Нормально все? Вода есть еще?
На наступному блокпосту перевірка займає більше часу. У Рубана з собою ніякого посвідчення, лише папірець, підписаний заступником голови СБУ з проханням сприяти. Ну і броньований автомобіль на солдат справляє справжнє враження. Але от від снайперської кулі та кулемета ніяка броня, на жаль, не врятує.
Как правило, несколько пулеметов будет нацелено сразу на автомобиль и пару автоматчиков.
Рубан наказує не діставати камеру, будь-який відблиск може стати сигналом для снайпера. Стає страшно.
Сложности на нашей стороне, когда происходит ротация и на блокпостах появляются новые люди. Они не представляют, как два человека могут вести 10 пленных, расконвоированных. Они справедливо опасаются.
Але пронесло, ми їдемо далі.
Все, снимайте, мужики.
На наступних блокпостах ніяких проблем. Біля самої лінії фронту генерал іде у розвідку.
Работает диверсионная группа, выскакивают из леса и начинают стрелять.
Назад Рубан вже летить, зараз стане ясно чому.
Стреляют за нами.
За нами?
Ты не слышишь?
Тут у генерала багато знайомих, тут же є й ті, кого він вивіз з полону.
Это последний украинский блокпост, кордон между
Еще 4 осталось.
блокпостами боевиков.
Успех.
Все, далі так звана нейтральна територія, кілька кілометрів між блокпостами. Тут же майже ніхто не живе. Кілька годин тому Рубан розповідав мені, навіщо нам доведеться їхати дуже швидко. Тепер я розумію.
Маневры против снайперов. На такой скорости сложно отследить. Я думаю, что вы увидите это на практике, когда мы поедем на ту сторону.
Ми летимо на неймовірній швидкості, генерал нічого не коментує. Зараз головне уважність. Ми наближаємося до головного блокпосту сепаратистів. Рубан просить нас вимкнути камеру, аби не провокувати бойовиків. Вже на посту він покаже їм своїх. Вони йому вже довіряють. Дають навіть автомобіль, який проведе нас до захопленої Луганської обласної адміністрації.
Я изначально не враг для них, но и не друг. Я не миротворец и не голубь мира. Я говорю о реальных вещах, и я прошу меня услышать ту сторону. Я подстраиваюсь, я ищу правильно и становлюсь на их место.
Сонце вже сідає, надвечір ми в'їжджаємо в Луганськ. Ось люди стоять в черзі за водою. А ось розбомблений луганський цирк. Нам моторошно, адже вперше з часів повної блокади міста українські журналісти побачать ОДА. Ось вони, кілька перших відзнятих секунд. Ми паркуємо авто, Рубан наказує нам лишатись. Сам йде на переговори.
Что такое?
Слышали, град работает?
Ничего себе.
Вот это град. Где-то рядышком попал.
Как хлопок. Мы приехали к областной луганской администрации.
Опять.
Это уже не как по машине, это где-то рядышком падает град.
Нас попросили пока не выходить из машины, ждать здесь. Смотрим, что будет дальше.
Проте обмін сьогодні не відбувся. Сонце заходить. Генерал приймає рішення лишитись в Луганську, адже їхати крізь лінію фронту вночі – самогубство. Ми зупиняємося в єдиному готелі, який ще працює у місті.
Нас залишили у луганському готелі. Ви зараз чуєте, як буквально з кількох метрів звідси стріляють по нашим військовим. Це було фактично всю ніч.
Води немає, зв'язку теж подзвонити і сказати, що з тобою все добре, неможливо. Так само це неможливо зробити усім місцевим, які лишились в Луганську. Рівно опівдні вибухи вщухають. В готель, де ми зупинились, приїздять переговірники самопроголошеної ЛНР. Це голова парламенту Олексій Карякін та керівник з військової справи. Вони неохоче, але все ж дозволяють зафільмувати нам переговірний процес. Рубан веде впевнено та холоднокровно. Він записує дані бойовиків, яких ватажки ЛНР хочуть повернути.
1988 года рождения, позывной «Опричник».
Давайте сделаем так. Сейчас мы закроемся перед вами, вернем, как говорится, долг. То есть то, что есть наш список, мы вам предоставили. Все, что есть у нас, мы вам готовы отдать.
Саме в ці хвилини вирішувалась доля того самого полковника, якого Рубан планував вивезти. З'ясувалося, офіцера так і не змогли привезти у місто. Пояснюють це контратакою української армії, значить, знову треба чекати.
Это гаубица была. Гаубица.
Мабуть, це найстрашніша екскурсія в моєму житті в очікуванні обміну полонених по розбомбленому Луганську в компанії бойовиків. Ось тут, за словами ватажків ЛНР, уламками вбило трьох людей. На питання, хто стріляв, у них своя відповідь.
На этом месте никогда не было никакой воинской части. Здесь мирный город, жители живут, никаких частей нету, подразделений. Вот вы видите взрыв мины.
Сюда до сих пор...
И сюда до сих пор все летит. Мы сейчас находимся в зоне тоже. Любое попадание снаряда у нас тоже может не быть вместе с вами.
Тим не менше, ось люди катаються на велосипедах, ходять вулицями. А ось ми заходимо у двір. В дах цього будинку вночі поцілила міна. Снаряди вже не летять, тож люди вийшли у двір зварити їжі.
Костры палим. Да.
А это вы готовите себе пищу?
Ну, у нас там электропечь, а света
А можете показать, что вы готовите?
Это борщ.
Вот тут у нас яйца, а здесь чай. У нас ничего практически нет. Это уже 3 недели, наверное, не больше. Но еще без камеры. Когда все это закончится, кто скажет? Нет, все понятно.
А откуда?
Ну, у нас на металлисте нет наших подразделений. Единственный блокпост.
Нет, дело в том, что они периодически есть, периодически их нет. Поэтому, когда стреляют, мы не можем утверждать, что там украинской армии нет.
Кого Ну, тогда выйдите на ту сторону, может, пойдете туда. Быстренько вышли на ту сторону. Зачем вы боитесь тут?
Ну, вот слово «выйти», это вот вы как понимаете? Если бы у меня было тысяч пять хотя бы денег, я бы пошла, где-то бы жилье сняла, за что-то обжила.
А как вы понимаете, вот как они есть,
Если у меня нет денег, я куда пойду?
Нам показують ще декілька розбомблених об'єктів, але неочікувано екскурсія закінчується. Бойовики повідомляють, є новини щодо підполковника ВДВ України, якого ми маємо звільнити. І новини невтішні. Привезти підполковника, якого йому обіцяли, так і не вдалося.
Я выгоден всем сторонам. И я не боюсь переходить линию фронта. Я не меняю людей на нейтральной полосе. Я освобождаю одних, привожу, забираю других, увожу. Это не классический обмен темной ночью, в черных очках, на темном мосту за 50 шагов. Это скорее освобождение, чем обмен.
Генерал засмучений, але зосереджений. Каже, не завжди операції завершуються успіхом. Він до цього вже звик. За полковником він повернеться наступного разу. А сьогодні, аби не їхати назад задарма, Рубан вирішує вивезти з Луганська хоча б двох мирних мешканців, які не могли залишити місто. Назад ми вже їдемо в багажнику.
Назад едем сзади. Все, заходи.
Вы готовы?
Все, тепер додому. Ми з оператором відчуваємо себе полоненими, лише мішки на голову нас вдягнути не просять. Дорогою назад нам вдається відзняти кілька кадрів останнього посту бойовиків. Мобільний зв'язок вперто не хоче працювати.
Нет связи.
Але це не важливо. Головне, що ми вже на своїй території.
Хорошо у вас тут парилочка? Давайте быстренько и выезжаем.
Ми їдемо по рідній землі. Мені не віриться, що там за 30 кілометрів позаду справжня війна. Так само у це досі не можуть повірити ті люди, яких ми вивезли з пекла.
Здесь уже мир.
Да. А вы не верили, что бывает мир?
Конечно, что есть спокойная такая обитель, где нет этих разрывов, бомб, где есть вода, где есть свет. А это жизнь, это радость.
Вы не могли выбраться, да, оттуда?
Нет.
Но здесь уже легче немножко дышится, да?
Конечно,
Ой.
это
Мы всегда любовались небом, а с некоторых пор мы его очень боялись. Начали выть сирены, и появились самолеты. Это было самое жуткое самолет. Рядом с дочкиным домом снаряд попал. Она рядом с маленькой собакой гуляла. Она упала, у нее ноги отнялись на время. Речь потеряла. Такой красивый город. И что с ним стало? Он любимый город, он родина наша.
Володимира Рубана ці люди вважають героєм, як і десятки врятовані ним з полону солдат.
Огромное спасибо.
А что, выключена рация?
Просто невероятная история. Как вы нас забрали, как вы нас спасли. Мальчишки.
это наши спасители.
Але самого генерала Рубана, здається, зовсім не радується слава героя. По-справжньому він хотів би лише одного – аби люди та влада по обидві сторони конфлікту задумались про те, що вони накоїли.
Можно объяснить войну двух народов, разговаривающих на разных языках. Невозможно объяснить и понять войну соседей, разговаривающих свободно в плену на одном языке. Мы работаем на наш народ, а он представлен сейчас со всех сторон.